Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І, як я і обіцяла, сьогодні буде невеличке тренування для розкриття міжреберного простору і збільшення амплітуди вдиху, так зване діафрагмальне дихання. Бо без цього дихання ні про яку гарну поставу мова йти не може. Ми починаємо працювати з поставою через дихання. Я про це ще буду багато розповідати, бо саме на цьому базується мій метод і результати, які показують мої дівчата, дуже вражають насправді, хоча такий невеликий інструмент просто правильно подихати. Нам знадобиться ось такий м'ячик для МФР. Це може бути гладкий, який завгодно, розміром. Його функція буде незначна, тож може підійти і щось більш зручніше, що у вас є вдома, якщо немає м'ячика, або навіть просто рукою це робити. Беремо м'ячик і легко простукуємо по лінії ребер, йдемо отакими от рухами і робимо невелику вібрацію. Для чого ми це робимо? Щоб розслабити м'язи, це так зване МФР, так ми робимо. І щоб подальша наша робота була легшою. М'ячиком злегка простукуємо по ребрам і трохи заходимо назад. При цьому ми виконуємо невеличку ротацію корпусу. І ось таким чином простукуємо. Дивіться, дівчата, по грудях собі не стукайте, тільки по ребрах. Якщо нема м'ячика, це можна виконати просто рукою. Ось таким чином просто простукати з однієї сторони і так само з іншої. Просто простукуємо. Отак. Відклали м'ячик. Тепер ми будемо розслабляти нашу діафрагму. Бо без правильної роботи діафрагми, звісно, не можна буде зробити повноцінний вдих. Тож, ми беремо наші пальчики і занурюємо їх під ребра. Починаючи з центру, отут по центру ми не занурюємося, трошки відступили і прямо під ребра ми занурюємо наші пальці і дихаємо. І так ми будемо рухатися по нижньому краю ребер до кінця. З однієї сторони і потім з іншої по черзі. Затисли і робимо вдих.
Видих. Якщо пальці зовсім не занурюються або це занадто болісно, то можна лягти на підлогу, трошки розслабиться у нас живіт, так буде легше і ви більше зможете завести всередину пальці. Видих. В нормі пальці повинні заходити десь на 2 см. Вдих, видих. І з іншої сторони. Вдих, видих. Переставили вдих, видих. І ще раз вдих, видих, видих і видих. Добре. Сідаємо на одну сторону, ноги у нас з однієї сторони, і ми на стегно впираємося. Руку ставимо на одну лінію з кульшовим суглобом. Ось це кульшовий суглоб тут. І рука в опорі. Завалюємося вниз, плече пішло догори, і ми ніби провалилися сюди вниз, розтеклися, немов розтанули, як масло на сонці. Поклали собі руку на ребра. І зараз ми будемо відчувати, як на вдиху наш міжреберний оцей простір збільшується, ребра розходяться. І ви максимально все повітря направляєте ось сюди в ребра. З іншої сторони у нас бік затиснутий. Кисень – це у нас газ, а ми знаємо з уроків фізики зі шкільної програми, що газ іде туди, де найменший супротив. Тобто ми йому тут обмежили рух, ми затисли цю сторону, і все повітря піде тільки ось сюди. І робимо вдих через ніс і з видихом через рот, складений ніби трубочкою. Ми тиснемо рукою в підлогу і повертаємось в вихідне положення. І ви повинні відчути, як ребра розійшлися і скоротилися, тобто міжреберний простір. І ще раз робимо вдих, розтанули і видих. Вдих і видих. І саме рукою тиснемо, то ми не бік скорочуємо, а рукою витискаємо себе в вихідне положення. Ще раз вдих і видих. І вдих, і видих. І останній вдих, І видих. На іншу сторону. Все те ж саме. Руку кладемо на ребра, опір в нас в долоню, пальці розставлені. Робимо вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Вдих і видих. І вдих. І видих. І останній раз вдих і видих. Добре. Зараз спробуємо подихати в обидва боки одночасно. Лягаємо на підлогу. Ноги у нас на ширині кульшових суглобів. Голова лежить на потилиці, не закинута. Ось так. Притискаємо наш поперек. Якщо треба і не важко притиснути, то ви можете ноги трошки поставити на якусь підставку, так, щоб був трошки таз вище і буде легше втиснутися в підлогу. То ми повністю притиснулися, поклали руки, розслабили спину. Вона така широка, широка і розтеклася по килимку. І намагаємося зробити вдих в обидва боки. Тобто з двох боків наші ребра розходяться. Вдих і видих. Вдих, видих. Якщо важко, і ви не відчуваєте зовсім, що рухаються ребра чи ні, для початку можете покласти руки собі на ребра і відчути, що вони рухаються в обидва боки. І видих, вдих і видих. Якщо ви переконалися, що ребра точно рухаються, підняли руки догори, тобто ми ними не тиснемо в підлогу і продовжуємо дихати. І видих. Вдих, видих, видих, і ще раз вдих, Видих. Зараз будемо дихати в задні ребра. Ви уявіть, що ви задніми ребрами намагаєтеся якнайбільше втиснутися в килимок. Тобто все повітря буде йти туди назад. І ми вдих робимо в задні ребра. Таз трошки підкручений, поперек притиснутий, руки можна підняти. І поїхали. Тиснемо задніми ребрами в килимок і видих. Розслабились. Ще раз вдих, видих. Тиснемо, тиснемо. Все повітря йде в задні ребра. І видих. І останній. І видих. Обережно піднімаємося. Якщо трошки запаморочилася голова, не лякайтеся, бо, можливо, ви так повно не дихали. І кисень, який зараз надійшов до вашого мозку, просто його там балує, <laughs> скажімо так. Сподіваюсь, вам сподобалося наше коротке тренування на розкриття міжреберного простору і збільшення вдиху, бо далі дихання може бути використане як коригуючий інструмент і направляти його в той відділ, який нам треба скоригувати. Це і є основна робота з поставою. Підписуйтеся на мій канал, чекайте нових відео. Він у мене ще такий молодий та зелений, скажімо так. Я тільки почала цей шлях, але сподіваюся на вашу підтримку і від себе гарантую якісний контент. Також шукайте мене в інших соцмережах, я є і в TikTok, і в Instagram. Підписуйтеся і туди. Там я, звісно, трошки частіше, кожен день показую своє життя і цікавий контент. До зустрічі!